Radio U A Chicago.
Народу України на площі перед Національним музеєм історії України. Формування заснували як добровольчий батальйон і відбувалося це в місті Бердянську. Основну склали учасники громадських організацій, таких як «Патріот України» та «Автомайдан». Спочатку діяв як батальйон патрульної служби міліції особливого призначення на підставі рішення Міністерства внутрішніх справ України. Через місяць, сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого, за наказом міністра внутрішніх справ батальйон «Азов» було реорганізовано до полку особливого призначення «Азов». І вже з одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року підписано наказ про проведення полку «Азов» до складу Національної гвардії України з подальшим доукомплектуванням до бойового стандарту бригад ен ге у. Нині це окремий загін спеціального призначення «Азов» військової частини тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, який входить до складу Східного оперативно-територіального об'єднання ен ге у. В колекції Національного музею історії України зберігається надрукований шеврон полку «Азов», який передав колишній заступник командира та ідеолог «Азову» Олег Однороженко.
Підрозділ бере участь у бойових діях на сході України. Загін базується у Маріуполі Донецької області, базувався раніше. В червні чотирнадцятого року Азов звільняв Маріуполь від російських загарбників. Також його бійці брали участь у боях під Іловайськом. З кінця серпня чотирнадцятого року обороняли той же Маріуполь, а у лютому п'ятнадцятого здійснювали наступ на Широкине. З початком повномасштабної російсько-української війни двадцять четвертого лютого двадцять другого року азовці активно ліквідують ворога. Спецпризначенці Азову героїчно борються за визволення блокадного Маріуполя і боролися до останнього моменту, що триває, власне, тривало з першого березня двадцять другого року. У місті немає електрики, газу, води, опалення та мобільного зв'язку. Наразі майже неможливо доставляти будь-що до Маріуполя, чи продукти, чи то ліки, чи воду. Російські терористи постійно обстрілюють гуманітарні конвої, які мали можливість туди поїхати, а саме місто стирають з лиця землі, застосовуючи проти мирних жителів ракети, які руйнують будинки та вбивають тисячі людей. До цих пір місто Маріуполь перебуває під блокадою, і азовці були евакуйовані з Азовсталі. Наразі полк здійснює всю свою діяльність на інших територіях України, героїчно борючись за нашу незалежність. Але, друзі, також маємо офіційне привітання від полку Азов, тому, Вадиме, якщо можеш, познайом нас з ним.
Дев'ята річниця створення Азову. Сьогодні, п'ятого травня, ми відзначаємо дев'яту річницю від дня заснування Азову. Підрозділу, який звільнив Маріуполь, Широкине, Павлопіль, Комінтернове, Лебединське, бився в Іловайську, Мар'їнці, Красногорівці, постійно виконував завдання із контрбатарейної та контрснайперської боротьби на фронті. Вісім місяців обороняв Світлодарську дугу. вісімдесят шість днів тримав оточений ворогом Маріуполь. Рік тому вороги ховали Азов, впевнені в тому, що підрозділ, від однієї назви якого у них роками виступав холодний піт, ось-ось зникне назавжди від під руїнами Азовсталі, проте вони раділи завчасно.
Азов не тільки зник, але й став ще сильнішим, досвідченішим та загартованішим. Ми зростаємо, набираємо нових бійців, відточуємо навички і не збираємось зупинятись. Командування бригади вітає з цим визначним днем весь особовий склад, а також усіх колишніх бійців Азову, які сьогодні служать в інших підрозділах українського війська і знищують противника на найгарячіших напрямках фронту. Це свято й кожного з них. У в'язницях ворога досі знаходиться понад сімсот азовців, тих, хто, боронячи Маріуполь, відтягував, підтягував, відтягував на себе сили противника від Києва, Харкова, Миколаєва, хто з вкрай обмеженим боєкомплексом, без медикаментів та їжі продовжував нищити окупантів, хто рятував життя в підвалах Азовсталі, хто бився до кінця і виконував наказ. Кожен із них – частина нашого серця, нашої родини, нашого братерства, і кожен із нас нині тримає свою ділянку фронту, виконуючи поставлені завдання заради них, заради тих, хто не може сьогодні стояти з нами поруч в одному строю, хто не може привітати побратимів та отримати привітання від рідних. Без них цей урочистий день має гіркий присмак. Але для сміливих, справжніх та вірних, котрі обирають честь та мужність, завжди приходить новий світанок. Світанок свободи, окроплений кров'ю воїнів, які віддали своє життя за те, щоб інші могли побачити ці перші промені сонця над вільною Україною. Так буде. Ми повернемо наших братів та сестер з полону і святкуватимемо разом. Дев'ять років Азову лише світає.
Більше тисячі азовців перебувають ще в полоні, в російському полоні на територіях Москви, власне, і потрібно не забувати і про них, про тих, які ще до цих пір борються, власне, за свою особисту персональну свободу. Тому підтримуємо їх, підтримуємо тих, які були звільнені, потребують нашої допомоги, і ті, хто зараз виконує свої завдання безпосередньо на лінії фронту, також потребують того, щоб ми їм надавали все, що необхідне. Тож, друзі, разом боремось до перемоги і не забуваємо, що наше серце – це є сталь, а кров – Азов, і наступна пісня посвячується саме цьому дню і цьому святу.
Radio U A Chicago.